Доброго дня, шановні батьки! Початок навчання у школі – надзвичайно важливий і водночас складний етап у житті вашої дитини. Саме в перші тижні формується ставлення до школи, вчителя, однокласників та навчального процесу загалом. Для дітей цей період можна порівняти з подорожжю у нову країну. Інші правила, нові жителі і абсолютно незнайомий ритм життя. Не дивно, що хтось відчуває захоплення, а хтось тривогу чи втому. Що ви можете зробити, щоб допомогти дитині? Будьте уважними до емоцій. Діти можуть повертатись додому збуджені, плаксиві або мовчазні. Це не погана поведінка, а спосіб зняти напруження після нового дня. Дозвольте дитині виговоритися або просто побути поруч. Хваліть за маленькі кроки. Підтримуйте навіть найдрібніші успіхи, самостійно зібраний портфель, нове знайомство, правильно виконане завдання. Це допомагає формувати віру у власні сили. Обов'язково дотримуйтеся режиму. Сон, харчування, відпочинок – це основа спокійного адаптаційного періоду. Важливо, щоб дитина мала достатньо часу для відновлення після навчального дня. Створюйте позитивний образ школи. Говоріть про неї з теплотою. Наприклад, цікаво, що сьогодні нового ти дізнався? Замість що задавали, чи все зробив. Обов'язково будьте партнером вчителя. Довіра між батьками і педагогом – це важлива умова успішної адаптації. Якщо вас щось турбує, ставте питання, але без осуду, а з готовністю до співпраці. Давайте час. Адаптація зазвичай триває від двох тижнів до кількох місяців. Найважливіше зараз – ваша стабільність і спокій. Пам'ятайте, для дитини найцінніше відчуття, що її люблять і приймають, незалежно від оцінок чи поведінки. Ваше тепло та підтримка – найкращий рюкзак для щоденної подорожі до школи. Нехай цей період стане не випробуванням, а початком нових відкриттів, дружби, впевненості, а для вас нагодою пишатися дорослішанням вашої дитини.